Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць. Знак зодіака Діва. І перша карта на фінанси та роботу. Двійка кубків, яка є сприятливою картою для особистих відносин. Суть цієї карти – це гармонійна взаємодія. І може вказувати на гармонійну взаємодію людини з будь-якою діяльністю. І може віщувати вам нове знайомство та ділове партнерство, яке в майбутньому допоможе вам з кар'єрним зростом. І тому вам турбуватися нема про що. Наступна карта на стосунки. Колісниця, яка вказує на стрімкий розвиток стосунків. Але почуття може змінюватися стрімко так само ж. По цій карті у стосунках завжди домінують особисті інтереси. Це дуже егоїстична карта. Іноді колісниця вказує на спроби тримати у вузді свої почуття, що для любовних стосунків не завжди добре. Тому цей аркан закликає дотримуватися міри. Далі події, які з вами можуть відбутися. Паж жезлів, який вказує на прекрасний світ, що раптово відкриється після періоду обмежень, привабливість чогось раптово виявленого, нові надії, шанс чи пропозиція зайнятися чимось новим. Закликає до ретельно обдуманої зваженої дії. Поспішність та імпульсивність можуть мати несприятливі наслідки. Ця карта сприяє тому, щоб почати новий курс навчання або змінити роботу. І остання карта – порада. Лицар кубків, який каже, що найголовніші ваші цінності – це дружба та спілкування. Ви не можете існувати на самоті. Вам легко вступати у відносини і легко виходити з них. Але на першому місці у вас дружба. Тому, які б ви проблеми не мали, ця карта закликає вирішувати їх через знайомства. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і дати зворотній зв'язок у коментарях. Всього найкращого.